От основне, що хочу наголосити, наше направлення запчастини до корейських та японських автомобілів. Друге, якщо ви даєте запит чи в переписці, чи в телефонній розмові, чи ще якось, це нормально, коли у вас перезапитують ВІН-код вашого автомобіля, номер кузова. Тому що бувають варіанти по автозапчастинам. Як би ви там десь не почули, не, не почитали в інтернеті, що воно все однакове, це нормально. Щоб надати правильну та коректну відповідь на ваш запит, потрібно ВІН-код автомобіля вашого, на який ви даєте запит. А ще дуже часто буває, що, наприклад, людина говорить, там, от у мене там Ford, мені потрібні колодки. Запитуєш ВІН-код автомобіля. Ха-ха-ха, перший раз таке чую, щоб на цей автомобіль питали ВІН-код, щоб сказати, скільки коштують колодки. А насправді, як потім з'ясовується, що це ніякий не Ford, а це якийсь там, наприклад, це як приклад, китайський автомобіль. Але людина десь собі начиталась в інтернеті, десь іще там по газетах, по журналах, що там на її автомобіль підходить з такого-то Форда. І ти тратиш час, а інколи ще людина потім і замовляє в інше місто, потім телефонує, ай-яй-яй, машина на підйомнику розібрана, а ваші колодки не підходять. А потім починається, починаєш виясняти, так а це ніякий не Форд. А, наприклад, автомобіль Чун-Фун Чай. Так ви ж давали запит на такий-то Форд. І ми просили ВІН-код. Ви сказали, що от не треба там ВІН-кода. Так я почитав, що вони підходять. Ну так якщо ви почитали, що вони підходять, то тоді ж і ставте їх. Розумієте? Ну це так, сарказм. Але дуже часто людина, у людини одна машина, а вона зовсім на іншу дає запрос, тому що вона почитала, що на ту машину, на її автомобіль підходить, там, наприклад, з Форда, там, чи з Опеля, чи з Мерседеса. Та навіть якщо і, і дійсно ви даєте, там, наприклад, на Форд запит, то це нормально, коли у вас запитують ВІН-код вашого автомобіля, щоб надати вам правильну та коректну відповідь. Якось так. Так що всім доброго ранку та гарного дня. Запчастини до корейських та японських автомобілів.